Першої статті двадцять восьмої частини другої статті триста шістдесят п'ятої ка ка України в редакції закону України від сьомого нуль четвертого дві тисячі одинадцятого року чотири роки позбавлення волі з позбавлення права обіймати посади в правоохоронних органах строком на два роки. На підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України звільнити Лободу Сергія Петровича від відбування призначеного основного покарання з випробуванням з іспитовим строком тривалістю два роки, якщо протягом указаного строку він не вчинить нового кримінального правопорушення, виконає покладені на нього обов'язки. Відповідно до статті сімдесят шостої ка ка України покласти на Лободу Сергія Петровича обов'язки періодично з'являтися для реєстрації до повноваженого органу з питань пробації, повідомляти повноважений орган з питань пробації про зміну місця проживання, роботи або навчання. Стягнути з Лободи Сергія Петровича витрати у розмірі десять тисяч вісімсот двадцять гривень дев'яносто копійок на користь держави, речові докази, носії інформації зберігати при матеріалах кримінального провадження. На вирок можуть бути подані учасникам судового провадження апеляційні скарги до Київського апеляційного суду через Шевченківський районний суд міста Києва протягом тридцяти днів з моменту проголошення особою, яка перебуває під вартою, в той же строк з моменту отримання копії вироку. Якщо вирок ухвалено без виклику особи, яка його оскаржує, то строк апеляційного оскарження до такої особи обчислюється з дня отримання нею копії судового рішення. Вирок суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку, і копія вироку негайно після його проголошення вручається обвинуваченому та прокурору. Також суд роз'яснює, що учасники судового провадження мають право знайомитися з журналом судового засідання. Також суд роз'яснює обвинуваченому, чи зрозуміло йому покарання, яке призначено судом.
Так, зрозуміло.
Чи немає питань з приводу зазначеного покарання та з приводу порядку і строків оскарження?
Нема.
Прокурору зрозуміло порядок оскарження, строки оскарження.
Зрозуміло.
Повний текст вироку кожен із вас зможе отримати зараз на п'ятому поверсі п'ятсот другий кабінет. На цьому все. Судове засідання оголошується завершеним. До побачення.
Не виключай трансляцію. Панове, вибачте, п'ятий телеканал, хтось хоче дати коментар щодо сьогоднішнього вироку судового? А ви буквально дві хвилини.
Зачекайте, будь ласка, я дам вам розписку.
Щоб ви пояснили загальну позицію, щоб глядачі, ну, зрозуміли повністю.
Підійдіть, будь ласка, до мене, я вам дам вам розписку. Тоді немає час прізвище, ім'я по батькові. Сьогодні не записуйте.
Так, можу прокоментувати глядачам, які тільки що Приєдналися до нашої трансляції, що сьогодні було саме не судове засідання, а саме був вирок суду. Тому, звісно, це відбулося дуже швидко. Зараз ми поспілкуємося з прокурором, який дасть загальний коментар та пояснить взагалі, що саме інкримінували і яке рішення взагалі остаточне було. Бо, ну, звісно, з юридичних слів самої судді, з дуже швидкої мови, можливо, не всі зрозуміли це. Зараз більше прояснимо.
Це можливо
Та ні, щас. Зараз зачекайте буквально пару хвилин. Можна вас, будь ласка? Да.
я вам поясню.
Да, дивіться, я просто вас ну, попереджу як журналіст, бо трансляція на YouTube іде, що, ну, ви повинні знати про це. Да, да, як адвокат.
Зрозумів. З приводу вироку проголошеного, необхідно, звичайно, вивчити зміст, тому що проголошено лише вступну резолютивну частину. І <clears throat> попередньо можна сказати, що судом не підтримано в повній мірі кваліфікацію, на якій наполягала сторона обвинувачення, а саме не підтримано кваліфікацію по частині статей обвинувачення інкримінованих і в частині вчинення кримінальних правопорушень групою осіб за попередньою змовою. Тобто суд прийшов до висновку, що кримінальне правопорушення стосовно перевищення влади службових повноважень вчинено обвинуваченим без попередньої змови, тобто самостійно. Сторона обвинувачення обстоювала іншу позицію, доводила, що правопорушення вчинено саме <clears throat> на виконання завідомо злочинного наказу та за попередньою змовою групою осіб. Тому після вивчення мотивів і обґрунтування, чому суд прийшов до такого висновку, буде прийнято рішення стосовно підстав для його оскарження. Водночас, ну, зважаючи на те, що На думку сторони обвинувачення, були докази, які доводили саме кваліфікацію, яка була у висунутому обвинуваченні. Ну, необхідно визначитися, з яких мотивів суд прийняв рішення. Скоріш за все, буде внесено апеляційну скаргу.
Тобто всі ми розуміємо, що, звісно, не по одній статті, да, йде інкримінація, і так просто не юридичною, а більш загальною мовою, взагалі, що підтримав суд, скільки там дали умовно, не умовно, скажіть про це, і що саме не дали.
Чотири роки позбавлення волі і з випробувальним терміном два роки. Тобто, ну, як ви кажете, умовно, випробувальний термін два роки. Тобто не до реального позбавлення волі, а з випробувальним терміном. Якщо відповідно до законодавства, якщо особа упродовж випробувального терміну не вчиняє нового злочину, то тоді звільняється від відбування покарання.
Закон пробації, так, це якщо не помиляюсь.
Це, ну, проходження випробувального терміну, це передбачено Кримінальним виконавчим кодексом, Кримінальним процесуальним кодексом і Кримінальним кодексом України. Тобто в даному випадку після вирок не набув законної сили і після закінчення строку на оскарження, якщо сторонами він не буде оскаржений, то набуває чинності. Водночас я припускаю, що сторонами будуть подані апеляційні скарги, ймовірніше за все, і, зокрема, стороною обвинувачення, і в подальшому вже за результатами апеляційного перегляду буде прийнято остаточне рішення.
А скільки йому взагалі загрожувало б, якщо прийняли всі статті?
Сторона обвинувачення просила суд <clears throat> за сукупністю кримінальних правопорушень призначити покарання у виді шести років позбавлення волі. Так.
А скажіть, будь ласка, ім'я, прізвище?
Заступник прокурора, заступник начальника відділу Офісу Генерального прокурора Багнюк Олег Ігорович.
Олег Ігорович, дякую велике за інтерв'ю.
Немає за що.
Так, гарного, гарного вам дня. Як бачимо саме з інтерв'ю Олега Ігоровича, що обидві сторони не залишилися так повністю, як правильно сказати, готовими прийняти це рішення до кінця, адже будуть апеляції в майбутньому скорому, тобто це вже можна, в принципі, прогнозувати. І надалі, звісно, обидві сторони будуть ще далі судитися, адже окрім шести років так позбавлення волі, сьогодні саме беркутівцю дали чотири роки обмеження волі і З можливістю пробаційного закону, тобто з можливістю того, що людина буде відмічатися в відповідних органах, буде приходити знову і відмічатися саме, ну, для оскарження і цієї справи, а потім, якщо не буде ніяких більше далі провин, то його відпустять. Тобто, ну, це, звісно, сторону прокурора, сторону обвинувачення взагалі не влаштовує. Надалі будемо дивитися і саме в цьому процесі слідкувати, як далі будуть справи у нас відбуватися, і будемо вас інформувати. Дякую за увагу.